Це Київський козацький полк, я отаман Київського козацького полку. Значить, після того, як вона волевиявляється, ми їй даємо певні посвідчення, да, і приймаємо в реєстр нашого учбового центру, який називається «ВОЛЯ», Козацький рекрутинговий центр, де людина проходить підготовку. Значить, у нас є три рівні підготовки. Перший рівень загальний і для всіх. Це підготовка воєнного волонтера. Він отримує знання по домедичній допомозі, ну, наприклад, там поранення, да, що треба, якщо там поранення, да? Знання в плані юридичному, да, прав, свобод, згідно Конституції, згідно інших нормативних актів, да, яких є, які регламентують взагалі діяльність військової людини. Крім того, вона залучається згідно його навичок, можливостей до певної співпраці через благодійну організацію, благодійний фонд «Козацький», де я теж керівник і є голова правління цієї організації. Завдання, перш за все, ми забезпечимо на сьогоднішній день 13 бригад на фронті і мілкі підрозділи. Тобто функції можуть бути різні. Ну, наприклад, да, є людина військовозобов'язана, у нас дівчина, яка медик. І вона нам допомагає за кордоном отримати для хлопців певні палети, певної, ну, не якоїсь там фігні якоїсь, да, а медикаментів, які дуже цінуються, які потрібні фронту.
Ну, я зрозумів, да, людина, яка розуміється на економіці.
Да? Тобто, згідно того, що, ну, наприклад, якщо людина займається якоюсь сільськогосподарською, наповнювати, скажімо так, якимись продуктами харчування, ну, наші військові частини в цьому. Ну, тобто, це ми вже будемо робити вже через особисте спілкування. Тому і заповнюється анкета, де дається певний зріз того, що людина саме хоче, да, що людина може, і згідно цих вже там іде певне розшарування, скажімо, по спеціальним напрямкам, спеціальним відділам. Так? Значить, це перша базова підготовка. В тому числі можуть приймати як інструктори на першому базовому рівні. Ну, наприклад, людина прийшла, воювала, отримала якесь там поранення, що він вже не може виконувати, але він професійний боєць, може навчити і. Тобто він як інструктор попадає в наш учбовий центр і займає ту чи іншу там посаду. Значить, другий рівень – це рівень підготовки, скажімо так, високоінтелектуальних захисників, які можуть оперувати дронами, можуть оперувати виробами подвійного призначення, там якимись роботизованими комплексами. Ну, згідно того, інженери, там таке, тобто попадають тоді люди, яких треба зберегти, мізки зберегти, да, і захистити так, щоб можна було використовувати сьогодні і зараз, і на потім. Треба відбудовувати державу. Да? Хто буде відбудовувати? Той, хто знає. Але той, хто знає, треба довго його готувати. Правильно? Університети, інститути треба, щоб хлопці... І це наш золотий запас, яким не можна розкидуватись. Да? І саме другий рівень – це рівень підготовки людей, які виконують оборонні функції, але виконують оборонні функції не з прапором там по полю бігать, да, а виконують інтелектуальні оборонні функції. Це можуть бути будівники, інженери-будівники, які, ну, наприклад, знають, яким чином побудувати, гарно побудувати укріплення там на фронті. Ну, тобто, ну, щоб ви розуміли, ну, так?
Ну, я зрозумів, да.
І вже третій напрямок – це окремі програми, да? Але, наприклад, в програмі другій програмі є частина програми першої, да? Ну, базової програми. Да? В частині третій є частина програми другої. Ну, наприклад, ще друга програма, яка орієнтована на захист, ну, наприклад, збивати ті ж самі шахеди, чи збивати ті самі, ну, ПВОшні функції виконувати, наприклад. Да? А третє – це вже дійсно підготовка штурмовика, який при здоров'ї, при бажанні і має, знаєте, такий козацький дух і готовий бути просто воїном. Тобто це окрема програма для хлопців, які готові виконувати функції, і цим хлопцям, які готові воювати, ми вже тоді даємо можливість або при нашому козацькому підрозділу бути там чи там, чи наші там, наприклад, третя штурмова, чи інші, скажімо так, бригади наші союзні, де є потреба в бійцях, і де хлопець не просто йде, як кажуть, на м'ясо, да, а де хлопець попадає в середовище, професійне середовище. Крім того, у нас є домовленості, коли у нас збереться певна кількість людей, у нас є домовленість за кордоном, хлопці пройдуть гарне навчання, отримують західну зброю, і це буде супер-пупер, скажімо так, козацький підрозділ.
А скажіть, будь ласка, оці три програми, вони послідовно, скажімо, щоб це я в третю попав, мені треба першу і другу пройти, да?
Послідовно. Послідовно. Перша базова, вона для всіх. Вона являється складовою всіх трьох.
Для всіх, да? От. А потім уже я можу або в другу, або в третю, да?
Ну, от, наприклад, ми поступаємо, наприклад, в інститут. Перші два курси вчаться всі однаково, да? А потім іде розмежування по певній спеціалізації.
Ну, це все. А потім розмежувати.
Так само і тут. Да? Тобто принцип такий самий, правильно, да.
Ну, я так зрозумів, але думаю, перекидаємо.
Принцип такий самий. Згідно навичок, згідно бажання і згідно спеціалізації. Ну, наприклад, ну, якщо ти не можеш стрибати вгору, ну чого ти туди лізеш, якщо ти метр 50 з кепкою, да?
Ну, то я розумію, да.
Так само і тут. Алло, Андрій, брате, я в 5 хвилин я виїжджаю вже на зустріч. Все нормально, да. Значить, десь 11, 11:10 цей проміжок я буду. Зрозумів чи ні? Чекай, буду. Оце. Для того, щоб запустити цей процес, що необхідно і який взагалі принцип. Значить, перше, оце анкетування людина своєю рукою повинна відповісти на всі питання. Далі, наприклад, тут є.
Алло. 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 Андрій, я на зустрічі, не турбуй. Я буду, як домовились. 11, 11, 10. В цей проміжок я обов'язково буду. Давай. Тепер оце заява загальна, да? Тепер дивіться. Він відповідає на всі питання. Рекомендую. От, наприклад, да, там, рекомендує цього хлопця. Це ви, директор, да? І, наприклад, ваш заступник, чи хтось там, хто там на курсі. Уже згідно того, хто рекомендував, як людина заповнила, значить, уже тут я виношу певне рішення. Да? Куди, як, ну, по якому напрямку.
Я зрозумів, да?
Значить, тут дуже важливі загальні питання, які дуже більш не для нас, а для людини важливі. Да? Чого він приєднався, значить, що він хоче, як планує впроваджувати свої бажання і яка поміч йому потрібна. Да? От. І потім вже я візую вже безпосередньо.
Угу. Я зрозумів.
Отак. Тобто принцип наступний. Значить, людина сама вирішує, що і як. Там є графа благодійної допомоги. Згідно цієї благодійної допомоги ми влаштовуємо те, що треба влаштувати. Навчання, да, і всі ці речі. Людина сама виявляє свою можливість, да? Є певний мінімум, який ми оговорюємо з людиною безпосередньо. Якщо це, наприклад, організація рекомендує і бажає, ну, залишити, то говоримо із людиною, і з організацією. І це ділиться 50 на 50. Да? Ну, скажімо так, що базова сума благодійної допомоги разової – це 4 тисячі гривень.